Друзі, я щиро співчуваю під час всіх цих відключень світла тим, хто живе на високих поверхах. Зрештою, я сам так живу. Тому підійматись додому по сходах інколи буває нелегко, а ще коли щось нести потрібно наверх, то взагалі мало приємно. І все-таки, давайте відверто, добре, що ліфти придумали, і, до речі, є серед них дуже неймовірні і красиві інженерні рішення, від яких буквально перехоплює подих. Ось, наприклад, ліфт з ефектом вільного падіння. Як вам таке? Ну, прикольно ж, правда? Про цей та інші ліфти дізнаємось вже у наступному сюжеті. Тож давайте дивитися.
Він, безумовно, полегшує нам життя. Причому настільки, що коли з ним щось стається, людей охоплює жах. Особливо тих, хто на високих поверхах живе. Здогадалися, про що ми? Так, про ліфт. Ми знайшли такі ліфти, які точно змінять ваше уявлення про них. Ліфт із ефектом вільного падіння, ліфт з можливістю поплавати під водою та ліфт, який допомагає дістатися краєвиду неймовірної краси. Про все це просто зараз. Подивіться на це диво, просто дух захоплює. Інженери сховали прозорий ліфт всередині найбільшого циліндричного акваріуму на планеті. Встановлений він в холі одного з готелів в Берліні. Ти підіймаєшся в ліфті, а навколо на 360 градусів незабутня панорама підводного світу. І плавають 1500 риб. Ну, це дуже круто. А ось в цьому хмарочосі в Тайбеї знаходяться найшвидші ліфти в світі. Підіймаються вони зі швидкістю 60 км на годину. Начебто нічого дивного. Насправді ж це для машини така швидкість невелика, а для ліфта просто космічна. У хмарочосі на такій швидкості ліфт з 5 на 89 поверх підіймається за 39 секунд. Ну, вуха у такому ліфту закладе точно, такий то перепад висоти. Ці ж кадри немов з картини «П'ятий елемент». Ліфт, як у фільмах фентезі, з нього можна помилуватися краєвидами Стокгольма з висоти пташиного польоту. Прозора капсула Skyview рухається по даху найфеєричнішої будівлі у світі Глобен Арени на висоту 130 метрів над рівнем моря. Арка Гейтвей – найвищий монумент в США. І щоб людям не доводилося долати понад 1000 сходинок, щоб піднятися на вершину, тут зробили ліфт. Великий і скляний, щоб було видно, яка арка зсередини. Розумно і практично. Що тут ще сказати?
А це ліфт 100 драконів. Вже самої назви достатньо, щоб захотілося на ньому покататися. Знаходиться він в національному парку. Запам'ятовуйте назву Чжан-Цзяцзе в провінції Хуань в Китаї. Вдалося вимовити. І рухається ліфт вздовж схилу гірського хребта. Підіймає туристів на вершину гори на висоту 330 метрів за кілька хвилин. Там є прекрасний оглядовий майданчик. Цей ліфт навіть в книгу рекордів Гіннеса якось потрапив, як найвидатніший в світі на відкритому просторі. Ух ти, а це не ліфт, а справжній екстремальний атракціон. У ньому скляна прозора підлога. Коли підіймаєшся, під ногами розростається безодня. А коли спускаєшся, таке відчуття, що просто летиш в шахту ліфта. Жах. Проїхатися так можна в башті Sky Tower в Окленді. І людям, які бояться висоти, сюди краще не йти. Оце так. Що це? Ліфт на небесах? Судячи по картинці, його запросто можна так називати. Підіймає він на вершину пагорба Хамат-Шванд на висоту 1132 метри. Це найвища точка півострова Бюргеншток в Швейцарії. Ліфт швидкісний, тому їхати довго не доведеться. Хоча тут така краса, що можна й не поспішати. А ви знали, що у деяких українських містах ліфти – це ледве не громадський транспорт? Про що це ми? Річ у тім, що, наприклад, у Херсоні, аби проїхатися на ліфту, іноді потрібно прикласти спеціальну картку чи брелок, з яких знімають гроші за поїздку. Щоправда, зараз вже далеко не у всіх будинках ліфти так працюють. Виявляється, там для людей це взагалі не дивно. А от для тих, хто ніколи такого не бачив, точно в новинку. Цікаво, а як люди вирішують, якщо зайшли в ліфт вдвох, хто тоді платить? Може, на камінь, ножиці, папір вирішують? На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.